Hello, gamers! Сьогодні я хотів для вас зробити невелике відео, бо я не бачив таких на просторах інтернету. Маленьке порівняння дисплеїв і як вони виглядають на Nintendo Switch 2, Asus ROG Ally X і Steam Deck OLED. Як на цих пристроях. Бо всі кажуть, що поганий дисплей тут, дуже хороший на Asus, ну і OLED є OLED. Добре. Вімкнемо перше тут. Якраз ми бачимо. Так, я роблю фокусировочку. О, і добре. Дивіться, як чудово виглядає зображення. Темний фон передає всі кольори. Мені більш такі вони холодні тона. Добре, тепер на Asus ROG Ally X. Те ж саме зображення. І як воно буде виглядати. Тут якось більш тепліші тона, скажу вам. Як на мій погляд, мені здається, Switch якось мені навіть краще на Nintendo Switch, чим на Asus ROG Ally. Може, за того, що на Asus ROG Ally менші, ну можна якби так зробити, трошки передвину. І зверніть увагу на серця Зельді. Тут вони якісь більш насищені, а тут вони більш тусклі. У мене на максимальних яркостях я вам показую. Зараз тут все. Якось так. Тепер на Steam Deck OLED. Покажу. До речі, потім я вам розкажу маленький нюанс, хто володіє Nintendo Switch, що не потрібно робити, те, що я зробив. Як бачите, на Steam Deck OLED це все набагато краще виглядає. Тут дійсно жовтий переливається в помаранчевий і більш тоніці. Кожний острів, де я навіть сказав, його дуже хорошо видно. Ну, OLED як OLED, він завжди буде краще. І на тему вигорання OLED дисплея я вже використовую 2 роки цей Steam Deck. Я не бачив нічого. На тему шима. Так, шим з'являється, коли робиш яскравість десь на 30%, на 20% він з'являється шим, мерехтіння. І то це я замічаю сам той на камері, а так я не бачу. Так, добре, тепер світлішу картинку вибираємо.
Як ви бачите. Тут взагалі дуже яскравий такий аж б'є. Ну, на Steam Deck я десь вибираю 70% яскравості. Для мене вистачає. Добре. Тепер Asus ROG Ally. Те саме зображення. Дивимося. Тут якось відчувається відразу тускліше. Звісно, так камера не зможе передати всі ці кольори. Ну, я вам можу сказати, що так, і тепер те саме. Добре. І так само. От по моїм чесним відчуттям, саме краще це, звісно, OLED дисплей на Steam Deck. Зображення дійсно навіть не можна розказати, як іменно. Тут потім для мене більше подобається на другому місці Nintendo Switch display і на третьому Asus ROG Ally X. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайк, підписуйтесь, буду старатися кожен день робити якісь відео з налаштуванням ігор і щось цікавого. Пишіть в коментарях, який вам більше подобається дисплей. Всього найкращого вам!